Бути тут, на горі, одне задоволення. Особливо, коли результати вже видно, а процес будівництва відбувається в мальовничому місті. Тому радо поділюся тим, що зараз відбувається на будівельному майданчику Forest Complex GORA. На будівництві шостого будинку закінчили фасадні роботи та завершуємо укладання фальца. Будинок номер вісімнадцять. Починаємо зводити конструкцію даху. На будівництві будинку номер вісім відбувається заливка фундаменту. Також ми почали зводити стіни чотирнадцятого будинку. Дві години від Львова, а тут така краса, краса Карпат та краса успішного будівництва за бойківськими мотивами. Долучайтесь до інвестиційного проєкту, отримайте вигоду одинадцять відсотків річних та можливість власного проживання у котеджному містечку з насиченою рекреаційною інфраструктурою, яку ми невдовзі тут побудуємо.